Study released late last week by the U.S.
Дослідження, опубліковане наприкінці минулого тижня Національною радою США з безпеки на транспорті, показало, що у штатах, які легалізували марихуану, спостерігається збільшення кількості автомобільних аварій в порівнянні зі штатами, де вживання марихуани заборонено законом.
National Transportation Board found that states that have legalized cannabis are seeing increases in car crashes compared to states where cannabis is not legal.
Просто погляньте мені у вічі, і ви побачите, що я завжди під кайфом.
Just look at my eyes and see, they're always stoned. I'm always stoned. Why just stop with cannabis?
Навіщо обмежуватися лише марихуаною?
Why don't we do some cocaine?
Чому б нам не почати вживати і кокаїн, він же заряджає енергією?
Because it really fires us up. I never touched a substance.
Я ніколи не вживав жодних наркотиків.
But just look at my eyes and see, they're always stoned.
Просто погляньте мені в очі, і ви побачите, що я завжди під кайфом.
Is it true that this human mechanism is the most sophisticated chemical factory on the planet?
Чи правда, що цей людський механізм – це найскладніший хімічний завод планети? Так що якщо ви знаєте, як керувати ним, то ви можете робити на ньому те, що захочете.
So if you know how to manage this well, you can produce what you want in this. Anyway, there was an Israeli scientist, he was doing research on cannabis and its impact on the neurological system.
Один ізраїльський вчений займався дослідженням канабісу та його впливом на неврологічну систему.
In about 4.5 years, he came up with this.
Приблизно через 4,5 роки він прийшов до наступного висновку.
He said, there are millions of cannabis receptors in our brain, but why?
Він сказав, що в нашому мозку мільйони опіоїдних рецепторів. Але навіщо вони?
So he threw this information to all kinds of scientific disciplines to find out why in human brain there are millions of cannabis receptors.
Він поставив завдання перед вченими різних наукових дисциплін з'ясувати, для чого потрібні ці мільйони опіоїдних рецепторів у мозку.
Many funny things happened around the world in this context.
У світі сталося багато всього у цьому контексті.
Then the neurologist came up with this and said, the brain is expecting that you will produce cannabis within the system.
Зрештою, неврологи дійшли до наступного висновку. Мозок очікує, що ви будете виробляти канабіс в своїй власній системі.
It's not expecting you to smoke.
Він не очікує, що ви куритимете.
It's expecting you produce that so that it becomes a mood equalizer for you all the time.
Мозок очікує, що ви самі робитимете цю речовину, тобто вона стає постійним інструментом для регулювання вашого настрою.
But most human beings have become inefficient chemical factories, or they're just lousy CEOs managing a great factory, so they start smoking from outside.
Але більшість людей перетворилися на неефективні хімічні заводи. Або навіть якщо виробництво хороше, вони нікуди не годяться як керівники, тому вони починають курити та приймати це ззовні.
It's not a moral issue for me.
Для мене це не проблема моралі. Але річ у тому, що є достатня кількість досліджень, і хоча активісти, які пропагують куріння марихуани, намагаються принизити їхнє значення.
But the thing is, there is substantial studies which are being put down by those few activists who want to promote it. There is substantial studies to show that your decision-making, certain dimensions of your brain, particularly about decision-making, are sufficiently suppressed.
Існують серйозні наукові дослідження, що показують, що ваша здатність приймати рішення, визначені області вашого мозку, пов'язані з прийняттям рішень, будуть пригнічені.
If you smoke marijuana for 30 days, this will last for 4 to 5 years.
Якщо ви куритимете марихуану протягом 30 днів, це вплив триватиме протягом 4-5 років.
Your decision-making is clearly affected.
На цей час ваша здатність до ухвалення рішень значно постраждає.
With that kind of mind, with that kind of a brain, if you enter the court and I'm putting my life in your hands, I don't want a cannabis smoking lawyer for me.
З таким розумом і таким мозком, наприклад, у суді, якщо я віддаю своє життя в чиїсь руки, я не хочу, щоб мій адвокат курив марихуану.
I don't want a cannabis smoking surgeon to work upon me.
Я не хочу, щоб хірург, який мене оперує, курив марихуану. Якщо хтось просто курить десь у провулку і ніхто від нього не залежить, оце його проблема.
If he's just smoking in the street corner, not doing anything to anybody, it's his problem. But definitely I don't want my surgeon to be on marijuana and do surgery on me.
Але, безперечно, я не хочу, щоб мій хірург покурив марихуану, перш ніж почати робити мені операцію. Так чи ні?
Yes or no?
А ви хочете?
Do you want?
Це ж стосується і водіїв, бо я їжджу з певною швидкістю.
Nor do I want other drivers, because I drive at a certain speed, I don't want other drivers who are smoked out driving with me.
Я не хочу, щоб водії під впливом марихуани їздили зі мною однією дорогою. Я не хочу цього.
I don't want.
А якщо я їду на задньому сидінні як пасажир, я не хочу, щоб мій водій покурив марихуану перед тим, як сісти за кермо.
Nor do I want my driver ever, if at all if I sit in the back seat, to have smoked and then driving. If you want that, you choose, but we don't want that.
Якщо ви хочете цього, це ваш вибір.
Але ми цього не хочемо.
That most people don't want that because they know what it'll lead to.
Більшість людей не хочуть цього, тому що вони знають, до чого це призведе.
So what we are looking at recreation, we've made it this way.
Те, що ми називаємо розслабленням, по суті, це означає, що на сьогоднішній день 70% американського населення приймає ліки за призначенням лікаря.
What this means is essentially, today, 70% of the American population is on prescription medication.
Решту світу намагається їх у цьому наздогнати.
Rest of the world is trying to catch up.
Люди починають приймати ліки дуже рано в своєму житті.
People are starting medicines very early on their life. The remaining 30% of course are going on things that you're talking about.
І решта 30%, звичайно, приймає все те, про що ми зараз говорили.
Why just stop with cannabis?
Навіщо обмежуватись марихуаною?
Why don't we do some cocaine?
Чому б нам не почати вживати кокаїн?
Because it really fires us up.
Адже він заряджає енергією.
I told you it's not a moral issue for me.
Я вже сказав вам, для мене тут справа не в моралі.
It's a question of whether it will enhance your life or suppress your life.
Питання в тому, чи покращить це ваше життя, чи навпаки придушить.
Whether it'll allow you to live your life full on or will it make you a smaller life than the way you are or what you're capable of.
Чи дозволить це вам прожити своє життя повною мірою або скоротить масштаб і можливості вашого життя.
Nothing less than what you can do must happen in this life, isn't it?
У цьому житті має статися хоча б те, на що ви здатні.
For whatever reason.
Чи не так? Будь то ваше сприйняття, чи стрес, чи наркотики, яка б не була причина.
Either because of your attitudes or your stress or your drug or for whatever reason, you should not become a human being less than what you could be.
Як людина, ви не повинні ставати менше, ніж могли б бути. Ви повинні розкрити це життя по максимуму, тому що все, що у вас є в цьому житті, це інтенсивність та глибина вашого переживання.
You must maximize this life because all you have in this life is how intense and profound is your experience of life, that's all there is.
А якщо половину цього часу ви як у тумані, ви пропустите цю можливість.
And half the time if you're dazed out, you will miss that possibility. But if you come to me, I can teach you a way.
Але якщо ви прийдете до мене,
Simply you can sit here and be stoned out.
я можу навчити вас просто сидіти тут і бути під кайфом.
No, really.
Правда, це стосується не лише мене.
Not just me, I do this to any number of people, thousands of people, they just sit there and boom.
Я можу зробити це з будь-ким. Тисячі людей просто сидять і бум, я можу показати вам мільйон людей.
Every day in the morning I can show you millions of people who close their eyes, tears of ecstasy dripping.
Щоранку, коли вони заплющують очі, у них з'являються сльози захоплення, тому що існує спосіб активізувати цю систему, адже це найскладніший хімічний склад планети.
Because there is a way. There is a way to activate this system because there's no more complex chemistry on the planet than this one.
Коли все знаходиться прямо тут, краще навчитися використовувати ось це.
When everything is here, it's best to learn to use this.
Якщо ми приділимо цьому деякий час на вашому ранньому етапі життя, ви зможете досягти цього з легкістю.
If you invest some time early on in your life, very effortlessly you can get here.